Чи існують інші розумні цивілізації у Всесвіті? Питання про існування інших розумних цивілізацій у Всесвіті одне із найцікавіших і найзагадковіших у науці. Ось як це можна пояснити. Наприклад, велетенський Всесвіт. Уявіть, що Всесвіт – це величезний океан, а наша планета Земля – це маленька піщинка на дні цього океану. Зараз ми лише намагаємося дослідити цей безмежний простір і ще знаємо дуже мало про інші піщинки планети, які можуть бути схожі на нашу. Вчені вже виявили тисячі планет, які обертаються навколо інших зірок, і деякі з них знаходяться в так званій зоні життя, на такій відстані від своєї зірки, що там може бути вода і потенційно життя. Чому ми ще не знайшли інших? Уявіть, що ви живете в глухому селі і навколо темна ніч. Щоб дізнатися, чи є інші люди, то вам доведеться кричати, але через величезні відстані звук не досягає сусідів, або їхні голоса надто слабкі, щоб їх почути. Це схоже на нашу ситуацію в космосі. Навіть якщо інші цивілізації існують, вони можуть бути настільки далеко, що ми не можемо їх почути. Радіосигнали, які ми посилаємо у космос, подорожують зі швидкістю світла, але навіть світло може рухатися сотні і тисячі років, щоб досягти інших планет. Чи могли ми пропустити сигнали? Уявіть, що ви шукаєте станцію на старому радіо, але діапазон частот дуже великий, і ви можете не знати точно, де шукати. Те саме і з космосом. Можливо, інші цивілізації передають сигнали, але ми ще не налаштували своє радіо на потрібну хвилю, щоб їх вловити. Можливість іншого життя. Якщо уявити, що на Землі є мільярди різних форм життя від бактерій до людей, то ймовірність того, що десь у величезному космосі є хоча б одна інша планета з життям, здається дуже великою. Вчені кажуть, що у нашій галактиці Молочний шлях є близько 100 мільярдів зірок, а галактик у Всесвіті взагалі трильйони. Це як уявити мільярди міст і думати, що тільки в одному є люди. Це малоймовірно. Однак є Фермі парадокс. Якщо Всесвіт настільки величезний і можливості для життя такі великі, то де всі інші? Це питання називається Фермі парадоксом. Можливо, вони просто ще не виявили нас, або ми їх, або їхні цивілізації вже зникли, або вони живуть зовсім по-іншому, ніж ми уявляємо. Підсумовуючи, маємо розуміти, що інші розумні цивілізації можуть існувати десь у Всесвіті, бо він настільки величезний, що шанси на це є досить високими. Проте через величезні відстані і технологічні обмеження ми поки що не змогли знайти їх або встановити з ними зв'язок, але пошуки тривають.